Так, у нас знову заїзд екскаватора, це вже, здається, п'ятий. І сьогодні ми завершуємо епопею з дренажами під водостічну систему. Прокопуємо ями, будуть прокладатися труби якраз таки в септики для водостічної, для водостічної води. Коротше, якісь такі справи у нас. Отак воно буде біля будинку йти. Отут у нас іде злив з даху, з кожного кутка. І туди прямо отам у нас минулого разу закопаний септик. Так, паралельно тою глиною, що викопали, засипаємо оце нещастя, що трапилось минулого разу. Тут треба втрамбувати, підсипати. І теж це робиться глиною, щоб як можна менше воно туди затікало. Перевозимо звідти сюди тепер.
Так, отакий пристрій у нас, значить, дренажна яма. На горі стоїть до неї канава прокопана з нахилом, буде сюди стікати. Зараз ще дві кришки сюди ставиться. І, по суті, все має бути готово. Ще люк буде. Все. Обов'язкова річ для ванної кімнати, особливо в сіп-будинках чи каркасних будинках, це гідроізоляція. Хтось робить мембраною, прокладає декількома шарами. Ми зробили, ну, такою, типу як штукатуркою, гідроізоляцію. Працівники тут знизу сітку видно, що затягнули якби повністю і стіни, повністю всі кутики пройдені нею, якби пропитано. Вона, по суті, як тепер такий водонепроникний шар для того, щоб вберегти якраз наше дерево, з якого зібраний будинок. Це дуже важливо. І вже от тепер зверху на неї можна класти плитку. Попередньо у нас тут брус був, щоб підняти висоту підлоги, закладався екструдований пінопласт, на нього зверху Це Ес Пе плита. Вона більш така гнучка, не тріскається, і тому, коли там хтось буде ходити по плитці, якби, ну, якби вона це все витримає. Ну, таким чином, тобто ще пінопласту там закладено, це тридцятка у нас виходить, якби по товщині він доволі таки твердий, також не прогинається. Ну і біля, біля нуль вісім, здається, це Ес Пе плита. Як вона виглядає? Так вона виглядає. От вона вирізана. Це цементно-стружкова плита. Хтось використовує шифер, він на тридцять, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків дешевше Це Ес Пе плити, але ну, мені все ж таки цю кімнату хочеться зробити якісно, щоб я не турбувався, що там десь станеться тріщина, щось буде протікати і так далі. У нас тут просто вже база ціла автомобілів. Сьогодні з сусідами навіть сварилися.
Ну, не я сварився, сварилися хлопці. От приїхав екскаватор працювати, і нема де поставити, все зайнято, під двором бруківка лежить, кільце. Хлопець поставив отут. Коротше, його сусідка матами покрила так, що аж я боюсь сюди заїжджати, розвертатись, ну, але, гадаю, не глибоко можна. Їх поки немає, але це була жесть. Ніколи б не подумав, що в мене такі сусіди майбутні. Так, що ми маємо, поки мене тиждень не було на подвір'ї? В першу чергу у нас готовий армопояс, він вже навіть застоявся, він укріплений тепер, він закінчений. Повністю хлопці підсипали щебінь, наскільки їм треба, розрівняли, утрамбували, і вже навіть частина подвір'я готова. Тут у нас бруківка, викладений люк, замінений, той тріснув, плюс вставлена горловина, він піднятий ще вище. Отут у нас вставлено пояс бордюри для того, щоб відмежувати цю частину і трішки відділити ґрунт, який може сипатись чи замивати дощем потім на цю сторону. Отак у нас виглядає армопояс під будинок повністю. Це все залито всередині в блоки на розчин повністю наколочений. Тут ми потім зробимо, щось зробимо, коротше. А, так, це те, що стосується подвір'я, у нас зроблено. І сьогодні підготовлено вже до установки наступної горловини і наступного люка далі. Ну і вже далі буде рухатися сюди плиточка веселіше. А закладені труби, але це, здається, в попередньому показував відео, аж туди в куток у нас буде силовий кабель на зарядку електромобіля. От він біля опори. Світла і досі нема. Ну, та й таке. Мабуть, найголовніша річ – це фасад. Він практично закінчений. Три з чотирьох сторін готові. Навіть вставлені підвіконня чи відливи, повністю бараником в два шари покрита стіна. Лишилася оця передня частина. Вона невеличка наче, але через оці колони, через складність, вона трішки затягує час. Сам бараник, сам фасад виглядає от таким чином. Покритий сто міліметрів. У нас там пінопласту, нагадаю. Таким чином він виглядає. Давайте покажу тепер цю частину, яка у двір виходить, теж вже щось починає вимальовуватися. Повернуті назад відливи. Ось така штукенція. Також підвіконня зроблені обидва. І тут багатостраждальна ця сторона, яка після дощу була змита повністю, була повністю знята і е, покрита заново. І теж вже готова. Підвіконня вгорі внизу все зроблено. Вгорі у нас навіть там ідуть такі кутики. Доволі все Обережно зроблено, охайно так. Дивіться, от воно виглядає. І отакий будиночок тепер у нас є. Така історія сьогодні у нас по дренажам, по водостокам. Зроблений це кастомний, зроблений вже індивідуальне замовлення люк чи кришка люка, тому що тут будуть вставлені такі тридцятисантиметрові лючки. Закладено у нас ливнівки чи зливи. Потім з них будуть виходити труби, які будуть закладені тут в траншею. І буде заходити сюди в одну ямку. І тут по цій стороні така ж сама історія. Тут траншея, вона не така глибока, тому що нахил у нас якраз в цю сторону буде йти в цю ямку. Також тут приймальник стоїть і теж це все буде сюди закладено. Ще у нас закладено кабель, а точніше трубу, щоб прокласти кабель силовий в будинок і інтернет. От воно де тут все проходить, біля сорока сантиметрів глибина у нас. Можливо, треба було глибше, ну і там далі піде воно у будиночок, але знову ж всередині ні світла, ні інтернету немає. На жаль. Виправлена ситуація з приямком. Нагадаю, його затопило минулого тижня було. Потім поспілкувався з сусідами, тут у половини вулиці подібна ситуація, у когось підвал, у когось приямок, у когось септики були повністю залиті, бо такого дощу, кажуть, років п'ять не було. Потім зроблено отут купкою землі такий бугор, щоб потім воно наступного разу все не валило саме в приямок, а обходило так умовно по стороні. І маю надію, це допоможе трішки справитися <laughs> з тим потоком води, який буває за такої сильної зливи. Тут все вже просіло, проливається, ще раз протоптано. Мається на увазі від минулого разу я виправив повністю скважину, вона запрацювала, тепер прокачуємо максимально. Заливаю тут все, що можна по подвір'ю. Так, у мене вечірні банні процедури. Коротше, вирішив я прокачати скважину. Чому вирішив прокачати? Ну, по-перше, тому що всі рекомендують це робити. Це місце, де була, типу, вода. Оце що викачується зі шланга. Тупо пісок, то синій, то коричневий, як глина. Все впереміжку. І таких місць вже от тут десь як відро піску раз, два, тут от три. І от таке воно викачується. Це перша прокачка скважини в цілому. Ну так от, пісок, тупо пісок. Це все треба викачати. І причому декілька разів, по декілька годин, аж повністю, ледь не повністю її спорожнити треба. Бо інакше буде болото. Це, щоб ви зрозуміли, це біле відро, якщо що. Воно повністю біле. Воно така рідина виходить зі скважини. І що найцікавіше, от тут в цьому місці була яма. Ну, тут була яма. Та фокусуйся ти. А тепер тут купа піску намита. От вона з гіркою.
Такий пісочок митий, як кварцевий йде. І колір. Колір води реально колір шланга. Ну, поки викачуємо. Подивимося, що далі буде. Так, сьогодні у мене йде замір електропроводки, тому що треба її поїхати придбати. Робимо це отаким чином. Така лазерна у мене рулеточка є, отам відміточка, як бачите, на стіні. Робимо замір п'ять сімсот вісімнадцять. Довжина у мене електропроводка планується, що буде проходити під плінтусом. Отут у нас ще буде зараз дванадцять міліметрів іде самого листа О С Б, потім ще дванадцять міліметрів буде лист гіпсокартону, це вже буде десь щось там двадцять чотири, а ізоляція двадцять п'ять. Тобто одна трубочка і паралельно з нею ще одна трубочка буде тут проходити попід цим брусом, потім брус буде сверлитись наскрізь, через нього вона в ізоляції, трубочка ця, <laughs> тобто гофра буде не горюча, не димляча проходити, і в гофрі буде йти вже дріт. Тому мені зараз повністю всі навіть оці повороти треба позаміряти, це все позаписувати. Я собі отаку ну, табличку створив, щоб сюди вносити дані. От п'ять сімсот вісімнадцять, довжина по кухні. Запишемо п'ять і сім, наприклад, нехай буде. Отаким чином. І потім воно все збереться, довжина, яка йде по кухні, там технічна кімната, довжина в самій кімнаті, яка у мене буде повністю. Довжини дві, тому що гофра буде одна, але вона йтиме, наприклад, туди в мене буде довжина гофри, от ізоляція дитяча. І у мене одна розетка тут, тобто кабель буде зупинятись тут, і одна розетка там. Кабель треба тягнути туди, тому щоб тут не набрати плюс там якісь тридцять-сорок метрів, це не дешеве задоволення. Буду заміряти все і розбивати отаким чином, ну і потім просто в кінці отримаю цифру по кабелю і по ізоляції загально. І що також зручно, дивіться, у мене на декілька кімнат, от, наприклад, на дитячу і на спальню буде кабель від щитової проходити по одній кімнаті, довжина якої от п'ять і сім метрів. Я беру, заміряв якби і одразу закриваю практично питання на дві кімнати по вимірюванню. Не треба ще раз щось перемірювати і щось подібне робити. Ну от, якось так. Тепер в кімнаті заміряємо таким чином довжину метр шістдесят чотири чи метр шістдесят шість. От довжина по кімнаті один і сім нехай буде. Тепер з цієї ж точки, якщо у нас туди піде розетка, от я беру, роблю замір.
три п'ятнадцять до тієї стіни. один і сім плюс три п'ятнадцять. Рахуємо, і буде у нас довжина проводки по кімнаті. І тепер ще це місце, де буде орієнтовна розетка. Проводимо замір. Ну, от, сімдесят сантиметрів від цієї стіни. Тобто в мене є довжина звідси, туди, туди, на кухню, туди. Ще в мене окремо є колонка довжина пороги, тому що два пороги вони вже сміливо наберуть там тридцять чи сорок сантиметрів. Щоб не провтикати довжину, треба і їх також врахувати. А от пороги вже міряємо звичайною рулеткою. Нехай тут буде чотирнадцять сантиметрів. Ну і власне, що я тут наміряв? У мене виходить сто три метри силового кабелю для розеток і поки що тридцять три метри на освітлення, але це буде брати з запасом, тому що не все доміряно. А тераса ще не знаю навіть скільки, буду брати, повторюю, з запасом, нехай буде. І зараз ізоляція вже в дорозі, треба скласти тут багато цифр. Їду в магазин. Я тут на ранок у Львів приїхав на Блаблакарі, <laughs> я не пам'ятаю, здається, років п'ять я на ньому не їздив. Приїхав по роботі, адже я на будівництво їжджу не просто так приїхати, посидіти, проконтролювати будівництво. Майже завжди це пов'язано з моєю роботою, тобто зустрічю автомобілів для клієнтів, потім розмитнення, доставка. От зараз, як бачите, біжу на митницю забирати автомобіль. Поїде він сьогодні до нового власника. І чому я роблю це включення, чому розповідаю про цей випадок, тому що сьогодні в мене з автомобілем приїхало дещо якраз і для будівництва, і для будинку. Дуже і дуже важливо, маю сказати. Пішли дивитися. От таку красу я сьогодні забираю. І вона привезла мені мою ще одну красу. Маю надію, власник буде не проти. Там все обережненько вкладено, обмощено, збережено. Колеса літні від цього автомобіля приїхали на тиждень раніше в іншому автомобілі. Коротше, все довелося дуже-дуже щільно планувати. А ну дивимось. О, о, як у нас тут все закріплено, ув'язано. Якраз в автомобілях є для цього спеціальні гачки, тримають, ну, для транспортування <laughs> таких або подібних речей. А, камінна топка Оранієр, точніше навіть це камінофен. Він може бути стояти окремо, йому не потрібно абсолютно ніяке потім оздоблення, він сам по собі може працювати, гріти повітря, якраз те, що нам потрібно в нашому типу будинку. Повністю його німці віддали з трубами, з перехідниками, трійниками, це перехід в стіну якраз іде.
Тут у нас ще лежать металеві частини, тут у нас плитки лежать. В чому особливість, чому воно їхало аж з Німеччини? Справа в тому, що в Німеччині зараз в більшості будинків позакінчились сертифікати на отакі камінні топки. Здається, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року у них не можна використовувати каміни, в яких немає, як воно називається, пилового фільтра, але там, скоріш за все, мова йде якраз таки про фільтр сажі, яка вилітає при спалюванні дров. І саме тому їх зараз дуже багато віддають безкоштовно. Цю конкретно я придбав, ну, взагалі з мінімальним напрацюванням, вона дуже мало попрацювала, за чотириста тридцять євро, плюс двадцять євро дилеру за те, що він поїхав, забрав, і плюс от у нас в Україні на розмитнення, на завіз такої штуки ще три тисячі гривень було заплачено. Якби. Тобто біля п'ятисот євро, навіть трішки більше, вона мені обійшлась, при тому, що нова коштує десь під дві тисячі, якщо не більше. Черговий раночок з дощем. Ну, на щастя, він не такий сильний, що не змиває з ніг, хоча б і все з ділянки, що тут було. Стою, дивлюся, як працюють зливи тепер. Повністю дренажі. Ну, тут ідеально прям працює. І все тепер відправляється в ямки. Хоч одна річ дороблена, хоча ще не повністю. Зараз поїду, придбаю довші е, труби. Тут треба муфти поставити і подовжити трубу, щоб вона прямо була сюди на прийомничок. Я такий невеликий навіть вже тюнінг зробив, ну але воно працює, скажімо так собі, що не дороблено, не докопана траншея, не зарита, вчора хлопці не встигли. Ух ти, йо-моє, вже розмокло не так, як зранку було. Покажу вам, як воно працює, це ще не закріплено. О, водичка вже фігачить собі. А яма, до речі, суха. Отак воно працює. Так було б, текло б все б десь навколо будинку. І там він працює. Там теж тюнінг, і там попадає в прийомничок як треба. Так, поки вчора я їздив по митницям з автомобілем, бригада по фасаду закінчила оцю зовнішню частину, а вже з понеділка буде займатися терасою, і потім на фасаді закінчиться внутрішня частина робіт. І вже можна буде приступати. Я потім буду робити отут підшивку, світло і так далі. Бригада по бруківці зробила отаку частину бруківки. Ну і дренажі знову ж таки доробили. Стоїть пічечка моя в кінці, можна вже розпалювати, тим більше труби з нею приїхали. Коротше, залишилося всього, всього потроху по роботам. Отак тут дренажі виглядають. Отак воно тепер стікає. Ну, власне, такий підсумок на цей заїзд. Це вже у нас початок серпня. Ну, тепер все просто ідеально.